Пройду, зачеплю і щезаю. Я спалах, я мить, я хвилинка. На серці тепло залишаю. Я всесвіту світла частинка.
У невеличкій збірці «Янголи плачуть через мене» є вірші про кохання, загиблих воїнів АТО, про війну та патріотизм. Світлана почала писати ще у юності. Потім так вийшло, що перерва затягнулася на двадцять років, та згодом знову відчула натхнення. Криворожанка – лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, але для неї це не головне. Світлана Александрова каже, тішить, що її творчість подобається людям.
А мені важливіше, коли оцей весь зал був повний моїх поціновувачів. Вони слухали, вони казали, що я роблю їх краще своїми віршами. Мені важливо, коли я читаю вірш людині, вона каже: «О, в мене мурашки».
Я хочу спокою та миру.
Свою країну підіймать.
Де люди добрі, світлі, щирі.
Де дух свободи не зламать.
Де чорні хмари небо вкрили.
На цьому відео грузини читають вірш «Я живу у своїй країні». Вони обрали саме Світланину поезію, аби висловити свою підтримку Україні, щойно почався конфлікт на Сході. Її вірші друкують в газетах, альманахах, а також у методичку з патріотичного виховання молоді по всій країні. Але видати власну збірку було ідеєю не самої Світлани, а її друзів та поціновувачів творчості.
Я її попросила, щоб про її творіння дізналося якомога більше людей. Ми назбирали певну кількість грошей, і завдяки цьому вийшла збірочка.
В подальшому Світлана планує видати збірку творів криворізьких поетів. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький, програма «Місто».